Як нас нахлобучує, взуває, хоботить сайт OLX за допомогою своєї послуги OLX доставка. Покажу на своєму прикладі. Ось візьму я своє оголошення. Далі ви зрозумієте, чому саме це. Джгут турнікет. По ньому у мене є OLX доставка. Ціна 120 гривень. Щоб перевірити, скільки грошей мені піде до зарахування, натискаю кнопку «Редагувати». Гортаю донизу і бачу, що сайт попереджає ось оцим віконцем. Товар 120 гривень, комісія 2% плюс 20 гривень, тобто мінус 22, і я отримаю 98 гривень. Тепер же у мене є замовлення по цьому товару. Я заходжу у розділ OLX доставка, знаходжу замовлення цього товару і бачу, що мені до зарахування буде 83 гривні. Так я щось не зрозумів. Щойно мені писало, що я отримаю з цього товару при OLX доставці 98, а тут бачу до зарахування 83, де ще поділося 15 гривень. Натискаю кнопку «Відкрити». Читаю. Комісія 2%, ну так, дійсно 2% було, плюс 35 гривень. Чому в одному оголошенні плюс 20 гривень, а в другому плюс 35? Це розраховано на те, що я тут не буду додивлятися, а швидко натисну кнопку «Підтвердити». І потім відправлю товар, а розчмакаю все це лише тоді, коли мені прийде 83 гривні, і я зрозумію, що з мене комісію взяли не 22 гривні, а 37. От яке хоботілово відбувається на сайті OLX. А тепер парадокс. Якщо комісія 35 гривень плюс 2%, ну візьмемо 35 гривень, то що буде з товарами, які коштують 30 гривень? От покажу. Теж замовлення у мене є. Продаю я блок шестерен до мопеда. Його ціна 30 гривень. Якщо буде в мене замовлення по OLX доставці, мінус 35 гривень і 2%, мінус 36, ціна 30, я відправлю покупцеві товар, всі гроші забере сайт, і ще я йому буду винний 6 гривень. Перевіримо. Заходимо в OLX доставку. Дивимося до зарахування 9 гривень. А чому 9? Чому не мінус 9, або вірніше не мінус 6? Натискаю кнопку «Відкрити» і дивлюся. Комісія 2% плюс 20 гривень. Не зрозумів. Чому у цього оголошення комісія 2% плюс 35 гривень, а тут 2% плюс 20 гривень? А ну ж бо подивимося ще на одне замовлення – мотоциклетне колесо. Теж із цього самого розділу автомотозапчастини. Один і той самий розділ. Я розумію, тут різні розділи. Джгут, турнікет і мотозапчастини – це різні розділи. Візьмемо один. Автомотозапчастини. Мотоциклетне колесо і блок шестерен мопеда. Натискаю «Відкрити». І бачу, що тут комісія 2% плюс 35 гривень. А на блок шестерен 2% плюс 20 гривень. Отже, я роблю висновок, що сайт змилостивився над моїм оголошенням, щоб не заганяти мене в мінуса. Він мені назначає комісію 2% плюс 20 гривень, а по більш дорогому товару 2% плюс 35 гривень. Ось отаке хоботілово. Обман відбувається на сайті OLX. Далі я планую розказати, як OLX все більше і більше роззявляв свою пащеку і все більше і більше присмоктувався до своїх клієнтів. Не буду розповідати історію про те, як він викупив Сландо, викупив Torg.ua, викупив інші сайти, а почну саме тоді, коли він увів цю OLX доставку і почав брати за це плату. Для цього я перейду у Історію своїх OLX продаж. Почну я цю історію із серпня 2023 року, не так уже й далеко, менше ніж 2 роки тому. Зупинюся на оголошенні з ціною 1500 гривень. Відкриваю її. Бачу, дата 3 серпня 2023 року. Ціна 1500 гривень, до зарахування 1500 гривень. Беру наступне оголошення. Книга «Домашнє консервування». 25 гривень. Натискаю «Відкрити». Ціна 35 гривень. До зарахування 25 гривень. Для мене відліком є дата 21 серпня 2023 року. Саме у кінці серпня 2023 року сайт ввів комісію 10 гривень за кожну здійснену угоду OLX доставка. Переходжу менше ніж на рік, на липень, на 11 місяців наперед. Маленький фонарик. Відкриваю. Угода здійснилася, чи було замовлення, не пам'ятаю, 9 липня 2024 року. 11 місяців з того моменту, коли OLX почав брати комісію 10 гривень з продавця. Дивимося. Ціна 50 гривень, до зарахування 34 гривні. Тобто сайт узяв комісію 16 гривень. Тобто із липня 2024 року сайт збільшив свої апетити. Став брати в якості комісії 15 гривень плюс 1%. Наступний крок відбувся менше ніж через півроку, у грудні цього ж таки 2024 року. Для цього мені потрібна буде восьма сторінка. Ось оригінальна форма для випічки. Ціна 85 гривень, до зарахування 63 гривні. Тобто сайт уже почав брати комісію 20 гривень плюс 2%. Наступного здорожчання цін уже доведеться чекати 15 червня 2025 року. Відкриваємо оголошення «Джгут турнікет» і бачимо, що тут комісія 35 гривень плюс 2%. Дивимося оголошення на 15 червня. Тут ще комісія 20 гривень плюс 2%. Отже, здорожчання відбулося саме в ніч з 15 червня на 16 2025 року. Отже, сама по собі закрадається така думка. Якщо сайт без надання якихось додаткових послуг, якихось сервісів, якихось гарантій починає піднімати ціни, у нього не все гаразд. Якщо маркетологи нічого кращого не можуть вигадати для підвищення прибутків власника сайту, крім тупого підняття цін, то майбутнє цього сайту може очікувати негарне. Він може скоро закритися. Я роблю прогноз, що до кінця 2025 року, можливо до кінця зими 2026 року, цей сайт буде перепроданий або взагалі зникне. OLX доставка з такими тарифами починає помирати. Немає сенсу продавати дешевих товарів, так як надто велика комісія. Якщо я продаю щось за 100 гривень, мені треба буде його продавати мінімум за 137. А комісію, скоріше за все, ще й буде сплачувати і покупець, там банківська комісія 20 гривень. Тобто покупець сплачуватиме, ну, не менше, ніж 157 гривень за той товар, реальна ціна якого 100 гривень. Тобто торгівля цими товарами, які були у використанні, або дешевими товарами, там до 500 гривень, продавати їх буде абсолютно невигідно.